Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Біля мене отака красива вазочка, обалденні цвіточки, такі ніжні. Так вони мені нравляться. Ви не представляєте, яка мелочь, а як радує душу. Оце мені дали вазочку з оцією наклеєчкою, вона вже була. Вазочка хазяйська. Тому наклеєчка не свистить синенька, але я її обривати все одно не буду, не маю права. Но вазочка шикарна і цвіточки, як мені вони нравляться, це вообще. Машинка гуде як самолёт, наверно, вам чуть буде аж сюди. А ну, Богдан, глянь в камеру, мене видно нормально?
Да, нормально.
Нормально. Ну, ми з Богданчиком собираємося, я в такому виді, бачите? Оце на шию накрутила під курточку, а на голову накрутила, вітер на вулиці. Я собиралася піти в парк і зняти відео в парку. Ну, так як на вулиці вітер, буде гудіть, шуміть, я вам, може, щось і покажу там чуть-чуть природу, погоду. Ну, я думаю, балакать удобніше буде вдома. Із-за того вже оце упала за стіл і думаю, зараз быстренько запишу і будемо бігти. І Богдан уже вдітий, і я почти на ходу. Собираємося в магазин, сьогодні п'ятничка, мені купить чорного хлібушка. Ну, риба буде якась там. Ой, як кажу слово "риба", Вовик учора закомандував, захотілося йому сільотки. Оцій магазині кисленької, що кусочки чищені. Приніс і каже: "Я тобі оставив". Ну, мені вже пальці налилися, ще тільки почули про рибу і вже налилися. Так що я не знаю, чи буде риба, я йду по хліб, а заодно куплю собі клубнички. Вчора я купляла коробочку і вже її приговорила, і сьогодні куплю. Ох, як спішу, так не соберусь з мислями. Я взагалі з ними погано собираюся, коли спішу, це взагалі. Що вам сказати? Новини. Новини є. Ходили в больницю, здавали аналізи, я вам, мабуть, вже десь показувала, не пам'ятаю, показувала чи ні. Здали аналізи на мої оті ТТГ чи ТКГ, чи, короче, на щитовидку, ото, що треба, аналізи, що я п'ю Еутірокс. Значить, історія страшна. Я, короче, його пила, не знаю, з якого місяця. Все время, як я з дому приїхала, я пила полтинник. Мені сказали пити полтинник, тоді, коли перший раз у мене аналізи зробили і погані були. Я пила полтинник, бо не було, подивилася, назначила мені ще в Україні ендокринолог. І я з цими аналізами приїхала. Вона каже: "Приїдете до мене через 3 місяці, і ми определимося з дозою". А війна почалася, вже ми туди не поїхали, і потім сюди уїхали, і потім не знали, куди обращатися, і я, короче, їх пила. Був у мене аналіз, блін, де вони? Зараз, хвилинку.
Не знаю, як оці очки причепити. Одні зверху, другі знизу. Коротше, 06.11.23 я зробила аналіз, був 5,44. А потім готувалась на операцію, мені до анестезіолога треба було 26 лютого, бо 3 березня должна була бути операція. І я 22 лютого зробила, і у мене 6,96, почти 7. Естественно, що мені відказалися робити операцію, сказали наладити оці показники. Я потім різко сама собі до ендокринолога особо не попадеш. Ціла історія, то дорого, то якщо платний, то безплатний 3 місяці ждать. І, коротше говоря, ну, я назначила собі сотню, із 50 сотню, тому що дуже много. І назначила собі, сама пила сотню, 100, як там, міліграм чи що. Попила я 3 неділі і пішли ми перездали аналізи. І вирішили піти ж до ендокринолога. До ендокринолога заходиш, не заходиш, медсестра бере твої аналізи, йде до врача, а врач дивиться. Якщо щось сложне, то він приймає сразу. Якщо не сложне, то він через 3 місяці назначає. Ну, в общем, він подивився мої аналізи і сказав мені пить, через медсестру передав, що я должна пити дозу 85 чи 87, не дуже пам'ятаю. Ну, я так і продовжала пити сотню, не обращаючи внимання на врача. Казала Ліді, давайте зразу підемо до хірурга з оцими, бо вже коли я до нього прийшла, як я собі назначила сотню і пропила 3 неділі, і я до нього прийшла, в мене стало 6.03 4,28. А законні требування від 0,27 до 4,20. У мене було 4,28, трошки до фініша завишено, ну ладно. <clears throat> Кажу Ліді, давай підемо до хірурга, вона каже, попийте трошки, хай ще воно акліматизується, тоді перездамо аналізи і підемо. Ну, трошки воно не виходить, це був березень місяць, а це я вже пішла зараз, май. І, коротше говоря, перездали ми аналізи, я в шокі. От положеного від 0,27 до 4,20 у мене 0,17. Нижче, нижче, нижче уровня. Чувствую я себе отвратительно, я вам все время кажу, то обморочне состояние от цього, це чи не от цього, я поняття не имею. Ну, у мене нема сили, у мене ноги болять. Ну, коротше, я то себе насилую, я хожу, я що-нибудь делаю. Ну, здоров'я того, що треба, немає. І тепер я вже за ці аналізи прямо аж розстроїлась, тому що опять я не піду до хірурга з такими, бо я розумію, що з такими хірург мене опять відправить від футбола назад, скаже, зробіть, приведіть до порядку.
До 24 числа Ліда мене записала в Новий Тарг до платного ендокринолога. Уже підемо з оцими аналізами, вже скажемо, що ми п'ємо. Ну, вже сотку мені пить опасно. Я вже сама боюся, думаю, я ще буде нижче падати. І я сьогодні вже випила 75 утром, 50 цілу і половинку, в общем, 75, стала сама вже збивати. Ну, коротше, завал. Якби кожен день можна його до врача на аналізи, до врача на аналізи назначили, попили. А я оце отака, сама себе лічу, сама собі назначаю, і виходить, чорті що і збоку бантик. Отака історія по аналізам, дівчатки. Учора історія по. <laughs> Ой, обікрали мене в магазині в Гамі, мене обікрали на ходу, на ходу обікрали. За 5 минут, і 5 минут не було. В общем, з утра приготувала їсти, набігалась, натовклась, все, судочки. Ще Ліді подзвонила, в яке время тобі нести їду, щоб тобі воно було тепленьке, хороше, щоб не. Якщо є время підождати, що ти ще робиш нігті, то я ще його потушу, те м'яско і все. А якщо вже в тебе перерыв, то я буду бігти зараз. Вона каже, у мене сьогодні перерыва не буде. Коли зможете, тоді й зможете. Ну, я трошки підтягнула резину, і десь, мабуть, це було время пів одинадцятого, чи я не знаю, ну, в пределах 11. І тут вона дзвонить: ну що, ви вже вийшли, бо я вже, типа, свободна, пару минут є, клієнтка непонятно прийде чи ні. Ой, дівчатки, як я летіла, я за 20 минут добігла до Ліди. Хорошо, хорошо, велике щастя, що з гори <laughs> вниз туди бігла. І бігла там біля того магазинчика, де хороша клубника. Я зараз на клубнику присідаю, щоб менше їсти, їм клубнику, клубника хороша штука. Можна їсти мені. Така клубника шикарна, недорога, думаю, буду йти назад, куплю. До Ліди добігаю і споминаю, що мені треба забрати аналізи в больниці. А вони через Ліду, тільки другою дорогою вже я до хлопців в магазин не попаду. Ну, короче говоря, пішла я все-таки за аналізами, не за клубнікою. Забрала аналізи і пішла в Гаму, думаю, зайду вже, куплю, яка є клубника, щоб тільки перебивати трошки мені желання їсти. Бо вже, дівчатки, кілограм плюс. Було 125, я так старалась його удержати, я так держала, бігаю. Ні, 126 уже вчора зважилася, я чувствую по собі, що мені важче, вже 126 і капець. Ну, думаю, зайду в Гаму, куплю клубники. Вже яка є. Ой, забігаю. У мене в пакет. <laughs> Бумажний такий пакетик, сумочка, як з аптеки чи откуда. Потрьопана, не очень. Ліда туди положила Тряпочку, салфеточку, полотенечко, те, яке я перелажую. Вона мені коли каже: "Не ложіть мені рушничок, у мене є чим тут витирати". Я ложу на гаряче м'ясо і роблю салат. І між ними треба, щоб розділилося. Сумочка невеличка, і щоб гаряче сильно не передавалось до салата, щоб салат не нагрівся, ложу в несколько сложень полотенечко. І оце вона мені дала те полотенечко назад, положила туди боровку, яку купила вчора і забула на роботі. І я з цим пакетом побігла. Я, дівчатки, в гаму заходжу. Я взагалі в усі магазини не люблю заходити з продуктами з другого магазина, щоб, не дай Бог, ніякого подозріння, бо у мене інфаркт буде в магазині, якщо на мене впаде яке-небудь подозріння, що я десь не те взяла, <laughs> чи, ну, я дуже насчет цього щепетільна. І не хочу, щоб даже падало подозріння, не хочу, щоб нічого. Я должна зайти з чистою совістю в магазин і вийти з чистою совістю. Я тут вікно в них таке широченьке, тачки стоять, і на вікні сидять всегда люди. Я прийду, яка б у мене сумка не була, які б у мене покупки не були. Я отуди подальше кинула і пішла з пустими руками скуплятися. Вийшла, забрала свої сумки і пішла додому. Вчора зробила точно так же. Тільки вчора в мене була полупуста сумочка, ну, боровки коробочка і потрьопана бумажняна торбочка. Сиділи баби на вікні, я кинула і пішла. І тут же я тільки заходжу, тільки проходиш, проход, каси, все. Тут у нас овочі, фрукти. Я взяла 5 помідорчиків і взяла коробочку клубники. Ну, скільки там я позаглядала в ту ягоду туди-сюди. Ніде я не ходила, то другий раз іду туди вглуб, там по м'ясо, по молочку, по яйця, то ніде я не ходила. Я отут, і я вже з овощей тільки на касу підходжу, я розумію, що моєї торби нема на вікні. <laughs> Ой, мені дурно, думаю, блін, ну це хорошо, що вона пуста. Я вже в вікно дивлюся, там великі панорамні окна. Дивлюся, хто пішов від магазина, хто ж поніс мою торбу. Ну це секунда діла, це я тільки її кинула. І тут же взяла 5 помідорів, взяла клубнику, і вже я на касі, і вже бачу, з каси нема моєї сумки на вікні. Я, короче, в шокі, саме отношення, як так, хто це за мною наблюдав, хто це так успів нагло вхватить, а якби там щось було, а якби, якби, якби. І, короче, я в розстроєних чувствах до потери пульса. І не знаю мови, щоб зараз сказати продавщиці, що у мене ж сумку на вікні вкрали. Я щось би сказала, але я точно не вимовлю. Я перед цим зайшла за аналізами і в Ліди питаю, що мені сказати. Вона каже: Odebrać wyniki. Оце wyniki називається, аналізи. Odebrać wyniki. Я зайшла до неї, до тої жінки, вона така прикольна, вона мене вже кілька разів водила кругом, то талони брати, то те, то те. Дивиться, улибається. А я Все, заціпило, не можу сказати, вона виніки. Кажу, так. <laughs> І все, вона мене поняла, засміялася, знайшла ті аналізи. І тут же в магазині я розстроєна, що сумки немає. І думаю, блін, я ж не знаю, не складу два слова. Та мать і так, ну взяли та й взяли, ну що робить? Плачу на касі і дивлюся за касіршою, таких у них там припічок, і на тому припічку лежить моя сумка. Кажу: "Пані, то моя торба". <laughs> Вона каже: "Да, бо ми сиділи і думали, що хтось забув, і подали її. За секунду, ну, сиділи люди, да. Ой, мамочки, і оце ж я угадала свою торбу, думаю, фу, а я вже ціле кіно прокрутила собі в голові, як це так мене обікрали. Так що обікрали і знайшли. Як дядя Сережа, я дивлюсь дядя Сережа з Германії, хто дивиться, як він украли в нього велосипед. Всі були вдома, всі були на виду, і в нього украли велосипед. І він знайшов сам, собственноручно знайшов оцього вора і здав в поліцію, тому що каже, ну це взагалі нереально. Ну на глазах украсти, всі люди вдома, мама приходила в гості, на терасі сиділи, пили кофе там чи чай, і пропав велосипед на ходу. Так що і у мене оця сумка на ходу пропала і на ходу <laughs> віддали вони мені її. Так що закончилось все нормально. Фу, наболтала вам кучу всього, девочки. Йду в магазин за хлібом і за, естественно, якимись ягодами. Що куплю, не знаю. Зможу, покажу вам, покажу. Не зможу, значить, не зможу. Все в нас нормально. Вовик на роботі вже почав потроху їсти своїми беззубими зубами. Сьогодні-завтра ще працює. Кажу, ходили вчора вечором гулять. Ліду зустрічать з роботи, вони там з Богданчиком в український магазин заходили, а щось балакались за Краков. Богдан каже: "Мені понравилось їздити в Краков на електричці". Я кажу: "Блін, Вовик, коли ти мене повезеш покататися? Просто не в машині, не де. Сіли б в хорошу ту, яка скоросна, там є, там дві якісь ходять, одна довго, одна <laughs> быстро. Повіз би мене, кажу, і покатав оце. Я б не хотіла не ходити ніде в Кракові. Я б вилізла, десь би пішли кофе попили і назад би поїхала. Я хочу в електричці проїхати. Такі дурні хотілки. Це капець". Він каже: "Поїхали в неділю, поїхали". Ну що, наші в неділю підуть в гори, це 100%, бо Ліда каже, я вже не можу, не можу дождатися неділі, щоб в гори піти. Вони підуть в гори, а з Богданом їздить в електричці не дуже приємно. Йому понравилось, він каже, хорошо. Ну, йому хорошо 5 минут, а потім хоче додому. Не знаю, може, машиною десь поїдемо. Десь треба вибратися, десь треба поїхати і розвіятися в один вихідний день. Де поїдемо, де розвіємося, поняття не имею. Все, девочки, вибираємося і йдемо в магазин. Покажу ще щось, не покажу. Ну, по крайней мере, ще включуся з вами попрощатися. Так що давайте, ще встрітимося.
Притопала, девочки, з магазина і думаю, сейчас вам покажу розпаковочку і закруглимося. Не роздівалась нічого, бо надо відео закончить. Ішла по ягоди, ішла по хліб. Купить купила, ну все не те, що надо. Сейчас перешарудю трохи. Ой, блин. Так, девочки, быстренько розказую, що купила, і прощаюся з вами, бо жарко. На вулиці ось-ось ляпне дощ. Прям такий вітер піднявся, що от дощик буде. Ми вспіли. Ну, все равно накушкана я, жарко. Значить так, купили ми банани. Банани по 6,99 мінус скидка. Коротше, дешеві. Два я з'їла, один Богдан і один ще остався. Чотири банана нам обійшлося 2,12. Сьогодні на акції. Так, огурчик теж на акції. Був 9,99. Коротше, два великих огірка, таких дебелих. 2, 2, 2, 2. Огурець 148 грам. Ні, це цитрина. Огурець 572 грама на 2,85. Лимон такий некрасивий, якийсь він дубовий, ну не було в чому вибрати. Захотілося мені сьогодні чаю з лимоном, не розумію чого. Ще й мяти хочеться. Зараз подзвоню Валіку, він десь по магазинам пішов, може, мяти купить. Так. Один лимон, 1 злотий 18 грошиків. Потім хліб узяла. Хліб, коротше, один 3,99, а один кроєнний, один 5,76. Який із них є який? Це безглютеновий. О, хліб безглютеновий 5,76. Тут вона невеличка така порізана хлібинка. Ой, не бачу, 250 грам. Безглютеновий. 5,76. А оце обичний житній, у ньому там семечки, що хочете. Так, 3,99. Так, щось Богдан захотів лизунець отакий, 1,49 і все, 17,40 це ми взяли в Лідлі. А потім зайшли в гамочку, в нашу <laughs> незамініму, бо оці помідори, я вам сто раз про них розказувала, сливка. Взяла 4 помідорки, вони зараз по 8,99, 9 злотих. На 3,50 я взяла 4 штучки. Батон Кіндер Богданчик один сам собі взяв 2,60, потім отаку штучку 2,39. А я взяла собі консерву на обід, бо п'ятничка сьогодні, то буду обідати сардинка в томатному соку. Ой.
Монте шоколадний. А, і десерт 3,50. Сейчас аж 3,50 він. І все, девочки, а тут 19, а там 17. З копійками 2, 37 злотих ми потратили, прогуляли з Богданчиком і притопали додому. І все. І тепер клубники не купила, значить, в Лідлі еле-еле душа в тілі. Я не знаю, грам чи по 200, чи по скільки в тих коробочках. Коробочки ті, короче, ой, коробочки ті мало запечатані, вона там полузелена. У гаму завезли, вроде вибор великий, ну дуже багато такої маленької, як недозрівша. Я ж знаю їх, як поливають під корінь, щоб вони поспіли. І спіє тоді і крупна, і мала, і всяка. І вона ще на ній зелені пупиришки, а вона вже покрасніла. Ну, в общем, ніяк вона мені не лягла до душі. Так що я вирішила, що якщо Валік сьогодні виходний і пішов по магазинам, щось обув треба дивитися. Вернеться, якщо не буде дождя сильного, то я потопаю потихеньку, мені ж все одно ходити треба. Потопаю туди аж до Ліди, до хлопців і там куплю хорошої клубнички собі. Так я вирішила. Топаю, топаю, девочки, 7 кілометрів, уже 2 дня по 7 кілометрів. Насилие, усилие, це капець яке. Ну, топаю. І три рази спускаюся, надо, не надо, вниз наверх, щоб намотати і ноги свої підкачати трохи підусилить. Так що усилие надо мною сильне. Сьогодні, звісно, 2 дня походила по 7 кілометрів, то сьогодні вже мені важкувато. Ну, все одно надо, якщо я сьогодні здамся і не піду, то вже потім буде набагато хуже. Опять треба буде починати, так що постараюсь. Хоча вдома сьогодні робити нічого не можу. То малого покормила, то те, то те, особо сили нема. <clears throat> Так, на сьогодні всі новості вам розказала, все, що нас інтересно. Я, може, даже, Богдана, ну глянь, пожалуйста, записує чи ні. Сідає у мене телефон, в Лідлі висвітилось 20%, так що, може, воно вже і не пише. Пише чи ні?
Да, пише, пише.
Все, девочки, всім миру, добра, тепла. Дякую всім за лайки, за підтримку, за підписку. Пишіть, коментуйте. Дякую вам усім. Всім вам миру, добра і тепла. Ще раз здоров'ячка, всім саме головне вам і вашим рідним. І завтра ми з вами обов'язково зустрінемось. Бувайте!